Всім привіт, друзі! двадцять восьме листопада. У нас паде сніг. Такий добрячий нарешті перший, скажімо так. Який дійсно затримується. Ось так наша лохинка виглядає зараз. Ось. Десь місцями поскидувала листя, десь залишилося. Отак. Справжня зима прийшла до нас. Так, тут у нас саджанці стоять між рядами. Ось так підросла, які досить кущі гарні зробилися, скажімо так. До метр з копійками. Ось мені от по груди десь метр п'ятдесят має вона, щоб по висоті взяти. Ось так виглядає. Ось як, які у нас в подальшому плани, скажімо так. Всілася вже тирса, яку ми минулого року підсипали. Якщо потрібно буде, десь після свят, вже після Нового року, напевно, ми це зробимо, повідставляємо трубки капельні і будемо підсипати нову тирсу. Ось привезли вчора, до речі, нам хлопці два з половиною куби тирси, вже вона, правда, присипалася снігом. Отака, правда, свіжа тирса, так. Це свіжа тирса, але нічого. Засипемо, думаю, і думаю, що її хватить. На років з два, скажімо так, хватить її. Ось. Є менші кущі, є більше, є, от досаджував я отут. Є такі, що менші досаджував, які були пропали, дещо досаджував взагалі, продовжуючи ряд. Отак, маємо сімнадцять рядів, і то все треба буде попідсипати. Так, ще, ще привезу, звичайно, тирсу тих два з половиною куби це буде замало, ще привеземо, може ще, ще машину, а може і дві. Скажімо так, хлопці там в мішках ми висипали вже сюди їх. О, тому ще десь сумарно п'ять-сім куба, я думаю, сюди піде. Що щось залишиться, то ще не страшно, скажімо так, ми її використаємо. Отак хочу гарно бугри такі зробити насипом. І щоб воно вже було. Ось так, зараз ще покажу. Так, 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 саджанці, саджанці. Ось слідуючий ряд. І отак у нас тут є. Ну що ж, ось так воно виглядає все.
Сніг паде, краса. Зробився вже міцний, скажімо так, пагін. О, так, може, камера так не передає, але який красивий вже зробився, задеревнівший. Ось, міцний. Отак. На весну зробимо обрізку лишню, трошки гарно обріжемо вже. Цього року вже були перші ягоди, досить такі непогані. Скажімо так, зібрали. Будемо надіятися, другий рік вже буде більше. Гарно перезимує. Ось так. Так що такі плани. А, ну так, звичайно, дамо ще сірку. В ряди розсипемо сірку. Гранульовану чи мелену, це вже будемо бачити, яку ми ще докупимо. Ось. Яку ми ще докупимо. І тоді вже поверха дамо тирсу. Хвойних порід. От є трошки, правда, випадівши, де ми були не досадили. Це Нельсон у нас. Оцих два рядки. Тут є декілька випадів. Треба буде досадити. Далі отак пішло. Ось так. Все росте, все непогано. Так що продовжуємо працювати. Все буде Україна. Всім до побачення. Гарного дня.